Всім привіт! У цьому відео я вам розповім, як з повного нуля заробити 6 тисяч доларів в онлайні. Без вкладень, без досвіду в бізнесі, без власного продукту чи навіть власного блогу. Це той шлях, який змінив моє життя всього за рік. Мене звати Максим Трикоз. І в свої 18 років за останні 6 місяців я вже зробив запусків на 20 тисяч доларів на маленьких експертних блогах. Хоча ще рік тому я жив у гуртожитку з 500 гривнями у кишені і мріяв про те, як би вирватися звідти. І моє життя змінили саме запуски інфопродуктів. Ця сфера – це справді найшвидший соціальний ліфт, про який я знаю. Вона дає реальну можливість пригнути з грязі в князі. Хоч до князів мені самому ще далеко, але після свого першого запуску, який я робив експерту по товарному бізнесу, я продав курсів за декілька тижнів, вдумайтесь, на 6 тисяч доларів. І після цього моє життя кардинально змінилося. В результаті цього відео ви зрозумієте, що таке запуски, як компанія Apple використовує запуски, чому це найкраща сфера для початківців, і також я вам дам покрокову схему, як вам зробити перший запуск на 6 тисяч доларів собі або будь-якому іншому експерту. Але почнемо ми з правди. І звучить вона так, що 95% людей, які починають свій бізнес або підробіток в онлайні, прогорають. І це в кращому випадку вони просто прогорають. В гіршому випадку вони залишаються з кредитами, боргами, які витратили на навчання або на вкладення в бізнес. Але чому так виходить? Причина дуже проста. Тому що люди, які тільки хочуть почати на чомусь заробляти, обирають моделі бізнесу, які взагалі не підходять новачкам. Там, де потрібні великі вкладення, мати вже хоча б якісь навички в бізнесі, там, де ціна помилки дуже велика. Наприклад, такі сфери, як крипта, P2P, товарний бізнес, або ще гірше, це традиційний бізнес, де для того, щоб, наприклад, відкрити свою кав'ярню, потрібно тільки 30 тисяч доларів для того, щоб зробити ремонт в приміщенні, купити обладнання, найняти співробітників і так далі. Або, наприклад, товарний бізнес, де для того, щоб заробити 30 тисяч гривень, вам потрібно зробити 100 продаж в місяць. А для новачка це дуже багато і дуже довго. Тому новачку потрібно починати в сфері, де не потрібні великі вкладення. І для того, щоб заробити 1000 доларів, тобі не потрібно робити 100 продажів на місяць. І ця сфера – це інфобізнес та запуски. Що таке запуски? Запуск – це особлива технологія продаж. По ній Apple продають айфони, Голлівуд фільми, але ми сьогодні розберемо, як по ній продавати навчальні продукти. Давайте, щоб було більш зрозуміло, що таке запуск, я порівняю його із звичайними продажами. Звичайні продажі – це коли підходить людина з пилососом, стукає тобі в двері і каже: купи пилосос, безшумний, класний, сосе прям, просто клас. Вчора таким прибирав, ще набір насадок тобі в подарунок дам. А ти стоїш такий, дивишся на нього і думаєш, Та відстаньте від мене. Навіщо мені твій пилосос? З чого ти взагалі взяв, що він мені потрібен? Тобто вони, не розуміючи мене, моїх потреб, чи є взагалі в мене запит на цей пилосос, просто його пропонують. Тобто звичайні продажі – це коли ми просто пропонуємо свій продукт в надіях, що він комусь потрібен. А запуск – це технологія, коли ми спочатку створюємо потребу, що людям цей продукт справді потрібен. Через те, що доносимо цінність, формуємо довіру, створюємо очікування. І коли людина вже хоче дуже сильно купити, ми їй даємо можливість це зробити і відкриваємо продажі. Тобто запуск – це коли ми спочатку створюємо потребу, а потім продаємо. Той же механізм використовує і компанія Apple. Бо вихід кожного нового айфона – це ретельно спланований запуск. Вони довгий час створюють ажіотаж, випускаючи різні відео, анонси, блогери активно підхоплюють ці чутки, обговорюють це в соціальних мережах, і таким чином ажіотаж зростає. Тобто вони дають людям можливість захотіти новий айфон, а потім відкривають продажі і за день змітають всі полиці в Apple Store. Схожий підхід використовує і Голлівуд, коли вони перед виходом великого нового фільму заздалегідь публікують якісь ексклюзивні кадри, трейлери, інтерв'ю з акторами. І таким чином ажіотаж і інтерес аудиторії зростає до цього фільму. І в день прем'єри багато хто вже купує квитки заздалегідь, тому що вони чекали на цей момент, на те, щоб подивитися цей фільм, дуже довго. Але чому більшість людей, якщо говорять про запуски, то вони говорять саме про запуски інфопродуктів? Тому що інфобізнес і запуски зараз – це ніша, в якій найбільше швидких і чистих грошей. І є всього 5 причин, чому це так. По-перше, легкий вхід. Для того, щоб створити свій курс, не потрібні вкладення. Ти просто ставиш перед собою камеру, сидиш і записуєш. iPhone, відповідно, ти фіг створиш, так же само, як і фільм. По-друге, високий чек. Зараз курси в середньому по ринку коштують від 400 до 1500 доларів. Але це тільки курси. Також є ще преміальні продукти. От, наприклад, мій знайомий продюсер Назар, він бере до себе на наставництво людей за 3000 доларів. І це тільки з однієї людини 3000 доларів. По-третє, швидке і легке масштабування. Навчальний продукт ти один раз створив, записав і продаєш його тисячі раз без росту витрат. А в товарному бізнесі, наприклад, якщо ти хочеш з 3000 доларів почати заробляти 6000 доларів, то тобі потрібно почати закуповувати більше товару, витрачати більше коштів на рекламу, ну і відповідно витрати ростуть. А тут ти один раз записав курс і продаєш його знову, знову і знову. І витрати не ростуть. По-четверте, висока націнка. На запуск майже не треба ніяких вкладень. І виходить так, що з виручки кожного запуску ти можеш собі покласти в карман 80 або 90% чистого прибутку від виручки.
Просто вдумайтесь, де ви бачили ще такий бізнес, в якому 90% виручки – це чистий прибуток. Правильно, таких ніш дуже мало. І таке можливе тільки в інфобізнесі. А в інших моделях бізнесу таке неможливо. На прикладі товарного бізнесу. Купили футболку за 400 гривень, продаємо за 800. Здавалось би, все класно, можна заробляти, націнка 400 гривень, але ні. Тому що потрібно ще враховувати, що будуть витрати на рекламу, витрати на створення контенту, на доставку і інші витрати. І в кращому випадку собівартість однієї футболки вже виходить 500 гривень, а націнка 300. І для того, щоб тобі заробити 30 тисяч гривень, тобі треба зробити 100 продажів в місяць. А 30 тисяч гривень – це навіть не 1000 доларів. А в інфобізнесі навпаки, для того, щоб заробити 6 тисяч доларів, треба зробити всього 10 продажів. 10 продажів. Відчуваєте різницю? 100 продажів і 10 продажів. От, наприклад, свій перший запуск я робив з маленьким експертом по товарному бізнесу. Його історії дивилось приблизно 250 людей. Із них купило у нас 11 людей по 600 доларів. Витрат у нас було всього 400 доларів. Тобто виходить, що чистий прибуток склав 6200 доларів, з яких я собі взяв 50%. І просто подумайте, на якій роботі, в якій сфері за декілька тижнів можна зробити з повного нуля 3000 доларів. Я думаю, таких сфер дуже мало. По-п'яте, можна отримувати клієнтів безкоштовно, тому що інфопродукти краще всього продавати через контент-маркетинг, тобто через YouTube, через TikTok, Рілси. А це все просування без вкладень. І просто уявіть собі, запуски – це ніша, в якій ви з однієї продажі можете заробляти від 400 до 1500 доларів. Вкладень майже не треба, тому що ви один раз створили продукт і продаєте його знову, знову і знову. А клієнтів можете залучати безкоштовно через контент-маркетинг. Тобто виходить так, що це найкраща ніша для початківців. І тут є дві моделі роботи, по яким ти можеш заробляти на запусках. І перша – це якщо ти експерт в будь-якій сфері. Наприклад, веб-дизайн, SMM, маркетинг. В такому випадку ти створюєш свій курс і продаєш його. Тобто твої знання – це твій актив, який можна монетизувати без росту витрат. Але якщо в тебе немає ніякої експертності, це не проблема. Ти можеш заробляти на тому, що будеш пропонувати отаким експертам по веб-дизайну, наприклад, створювати свої курси і брати від продажів 30-50%. Це називається продюсер. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого. До того, як вам зробити свій перший запуск на 6 тисяч доларів. Продавати навчальні продукти найлегше через блог в Інстаграмі. І для того, щоб зробити свій перший запуск, вам не треба блог, в якому мільйон підписників. Достатньо буде блогу, в якому історії дивляться приблизно 200-300 людей. Тоді ваша бізнес-модель запуску буде виглядати саме таким чином. Ваші історії дивляться приблизно 200 людей.
З них приблизно у вас купить 5%. Це 10 продажів. 10 продажів по $600 – це виходить 6 тисяч доларів. Якщо ви продюсер, то ви берете 50%, тобто 3 тисячі доларів. І для реалізації цього вам потрібно зробити всього 7 кроків. Перший крок – це знайти експерта. Або якщо ви сам експерт, то цей крок ви пропускаєте. Другий крок – це проаналізувати аудиторію, яка вас дивиться. Третій крок – створити концепцію продукта. Четвертий крок – розробити розпакування особистості та експертності. П'ятий крок – прогріти аудиторію. Шостий крок – зробити продажі. І сьомий крок – це створити продукт. Так, вам не почулось, продукт ми створюємо в самому кінці, вже після того, як продали. Давайте більш детально розберемо всі ці кроки. Крок перший. Пошук експерта. В Інстаграмі дуже і дуже багато експертів, а вам потрібно знайти лише одного. І я виділив всього два способи, які найкраще підійдуть новачкам для пошуку експерта. Це прогрівальний ланцюжок і низьковисячі фрукти. Прогрівальний ланцюжок – це коли ми знаходимо в Інстаграмі підходящого нам експерта і починаємо з ним спілкування в Діректі. Тобто на цьому моменті він ще не знає, що ви продюсер. Тобто можна почати з якихось жартів або відповідей на історію і просто декілька днів з ним спілкуємось. І поступово, обережно підводимо його до ідеї того, щоб співпрацювати з вами. Другий спосіб – це низько висячі фрукти. Тобто для того, щоб зірвати яблуко, нам не потрібно тягнутися на вершину яблуня. Можна зірвати ті, що висять внизу. Що я маю на увазі? Що в колі нашого оточення 100% є одна, а може і не одна людина, в якої історії дивляться 200 людей і яка має хоча б якусь експертність в будь-якій ніші. Чи то створення сайтів, чи то будь-що інше. І можна взяти цю людину як експерта і зробити їй запуск. Також можна шукати експертів в різних чатах. Наприклад, в якихось тематичних чатах, там, де спілкуються про товарний бізнес або про веб-дизайн. І я також цим способом користувався і таким чином знаходив собі експерта. І для того, щоб зняти з вас страх того, що ви не знайдете експерта, я наведу вам приклад. Зараз я працюю з фотографом Анею. Ми приблизно з нею знайомі вже 2 чи 3 роки. І прикол в тому, що співпрацювати запропонував їй не я. Вона сама мене знайшла в Інстаграмі, сама мені написала, і таким чином ми почали співпрацювати. Тобто це наглядний вам приклад того, що навіть самі експерти шукають собі продюсера і не можуть його знайти. Добре, як знайти експерта, ми розібрались. І, наприклад, ми знайшли експерта по товарному бізнесу, якого звати Ваня. Але що Вані далі потрібно робити? Другим кроком йому потрібно зробити аналіз аудиторії. Запам'ятайте одну дуже важливу фразу, що для того, щоб нам щось продати, нам потрібно розуміти, кому ми продаємо.
І варіантів, як проаналізувати аудиторію, декілька, але ми розберемо найпростіший варіант, щоб базово зрозуміти, хто наша аудиторія і що їй пропонувати. І зробимо ми це через опитування в анкеті, а точніше через опитування в Google формі, щоб проаналізувати нашу аудиторію. На місці Вані я б задавав питання по тому, наскільки люди досвідчені в темі. Наприклад, питання, який у вас рівень в товарному бізнесі, і варіанти відповіді. Вже працюю і заробляю на цьому, і ще не заробляю, але вже щось розумію, і повний новачок, хочу розібратися в цьому. Тобто це нам потрібно для того, щоб зрозуміти, який продукт нам запускати. Якщо всі починаючі, то ми запускаємо курс для починаючих. Якщо вже всі досвідчені, то ми запускаємо наставництво для досвідчених. Далі я б обов'язково запитав би у людей про їхній дохід. Наприклад, скільки ви зараз заробляєте з своєї основної роботи? Це ми робимо для того, щоб зрозуміти, які ціни ставити на наш продукт. Далі я попросив би людей обрати, яка тема для них найактуальніша. Наприклад, з варіантами відповіді. Наприклад, як замовляти товар з Китаю. Другий варіант – як знайти постачальника. Або такий варіант, або такий варіант, або такий варіант, або взагалі все цікавить. Це ми робимо для того, щоб зрозуміти, який контент робити для аудиторії, щоб її зацікавити. Також, щоб дізнатися про болі нашої аудиторії, я б задав би таке питання. От уявимо, що я можу вирішити будь-яке питання в товарному бізнесу, отак по щелчку пальця. Що б ви мене попросили? Так ми базово зрозуміємо болі нашої аудиторії, бажання та заперечення. Далі ми переходимо до створення концепції продукту. Що таке концепція продукту? Це коли ще самого продукту немає, але є його детальний опис. От, наприклад, така машина Apple. Її ще не існує, це тільки її концепт. Тобто ось така картинка, можливо, ще якісь її характеристики. І на цьому етапі компанія Apple вже може збирати гроші з людей, як передзамовлення за цю машину. Тобто концепт продукту – це коли ще самого продукту немає, наприклад, записаних уроків, презентацій і так далі. Але ми вже можемо про нього так детально розказати і переконливо, що люди його куплять. Вам потрібно розписати концепцію продукту, а саме потрібно розписати, для кого цей курс, головний результат курсу, шлях людини на курсі, програма навчання, формат зворотнього зв'язку, тарифи участі, що ще входить в ваш продукт і гарантія, яку ви даєте. Після того, як ви розписали концепцію продукту, переходите до розпакування особистості та експертності. Для того, щоб написати якісний прогрів, треба розуміти контекст життя вашого експерта, а саме історію його життя, які цікаві ситуації він прожив, чому він зараз займається саме цим напрямком. Якщо ви не розумієте, як мислить ваш експерт і який життєвий досвід він прожив, то ви і не зможете прописувати йому якісно сценарії для прогріву в сторіс. Як відбувається розпакування експерта? Якщо простими словами, то ви просто сідаєте, задаєте йому питання по списку, які розпаковують його особистість та експертність. Він на них відповідає, і на основі цих відповідей ви вже формуєте великий банк ідей для контенту та прогріву. Прогрів аудиторії. Прогрів – це донести до підписників список потрібних смислів, після чого вони самі захочуть купити ваш продукт. Наприклад, уявіть, що в голові у людини є багато таких пустих клітинок, в які можна поставити галочки. І людина сидить така і думає, а мені ця сфера точно подобається? А я точно зможу тут багато заробляти? А подорожувати зможу? А часу це багато займає чи ні? А це точно перспективна ніша? І прогрівом ми відповідаємо на всі ці запитання. Тобто ми ставимо галочку. І своїм прогрівом доносимо їй, що так, ця сфера тобі точно буде подобатись, що так, тут можна багато заробляти, ти зможеш подорожувати, і це точно перспективна ніша. Але це не повинно відбуватися в такому форматі, що експерт виходить в історії, сідає перед камерою і каже, що так, ти тут будеш багато заробляти. Оп, <laughs> галочку поставив. Так, це перспективна ніша. Ще одну галочку поставив. Ні, це потрібно доносити саме через якісь ситуації, через приклади, через якісь історії. Тобто це потрібно доносити, от, наприклад, що так, ти 100% тут будеш багато заробляти, ось дивись кейси моїх учнів. Заробляв стільки-то, почав заробляти стільки-то. Ось таким прикладом. Або ще сторітейлінгами. Сторітейлінг – це коли ваш експерт розповідає якусь історію, всередину якої він зашиває потрібні вам смисли для прогріву. Наприклад, експерт розповідає про те, як він потрапив в сферу товарного бізнесу. І паралельно він ще розповідає про переваги товарного бізнесу, про свої результати, про те, що йому ця сфера дала можливість зараз заробляти більше, але при цьому працювати менше. І аудиторія, слухаючи це, поступово прогрівається до сфери експерта. І насправді прогрів написати не так складно, як може здаватися на перший погляд. Якщо розуміти всі деталі, всі нюанси, на жаль, вони в цей урок не помістяться, але якщо їх всі розуміти, то прогрів можна писати ось по щелчку пальця. Але і цієї інформації вам буде цілком достатньо, щоб вже написати якийсь прогрів. Ну і переходимо до найприємнішого етапу в запусках – це продажі. Після того, як ми прогріли нашу аудиторію, ми відкриваємо продажі. І якщо у вас або у вашого експерта перегляди в історіях менше 800, то з кожним, хто хоче купити ваше навчання або дізнатися його якісь деталі, потрібно вийти Один на один в Zoom зідзвон. Чому саме зідзвон один на один? Тому що тут максимально індивідуальний контакт з вашим потенційним клієнтом. І, відповідно, конверсія в продаж буде більшою. Ні сторіс, ні пости, ні рілси не будуть вам давати такої конверсії, як продажа один на один. Як саме ми виводимо людей на ці Zoom-зідзвони? Найкращий спосіб – це відкрити продажі в історіях. Тобто ми виходимо якось яскраво в історії, якось незвично, і говоримо, що, друзі, у мене сьогодні відкриваються продажі на моє навчання. Якщо вам цікаві деталі мого навчання, напишіть або там заповніть мою анкету. Люди заповнюють анкету, ми їм пишемо в Телеграм, пропонуємо зідзвонитись, зідзванюємось і продаємо. От, наприклад, ми з Анею зробили так. Ось на цьому слайді показано. Перша історія. Фотографія з шариком і надпис «Він зараз полетить». Трішки інтригує, що ж буде далі. Друга історія. І може забрати вас, і цікаво, яке ж продовження вас, куди? Третя історія. Там була нарізка Аніного лайфстайла і надпис «В світ фотографії». І четверта історія. Запитання: летиш з нами? І така наліпка з квитком, і взяти квиток. І там далі також були історії з анкетою, поясненням, що за навчання і тому подібне. І також ми, от всім, хто нажимав на оцю наліпку з квитком, ми також писали в Директі і пропонували вийти на дзвінок. І після того, як ми вже продали свій продукт, ми можемо отримувати гроші. Але ми не забуваємо про створення продукту. Його ще потрібно створити. І переходимо до останнього кроку – це створення продукту. Тут майже все лягає на плечі експерта. Якщо ви продюсер, то ваша головна задача була якісно прописати концепт продукту. І зараз ваша головна задача – це не залишити експерта одного, а допомогти йому з вирішенням якихось технічних питань. Наприклад, створити чат для учнів, додати туди учнів, продумати, куди вивантажувати уроки. На першому запуску це може бути навіть телеграм-канал, де ви обережно вивантажите всі уроки послідовно. І на цьому все. Отримаємо гроші з запуску, купуємо кепку Gucci і насолоджуємось своїм першим запуском на 6 тисяч доларів. Ви щойно отримали покроковий план, як зробити свій перший запуск, який може принести вам 6 тисяч доларів. І зараз у кожного з вас є на вибір три шляхи. Перший шлях – це залишити все як є. Подумати, що це не ваше, і продовжити жити звичайним життям. Другий шлях – це спробувати самостійно, витратити приблизно на це півроку, щоб знайти ту інформацію, про яку я не розповідав в цьому відео, щоб зробити перші там якісь невдалі запуски, витратити час і, можливо, якісь кошти, і потім розчаруватися в цьому, але все-таки це також шлях. І третій варіант – обрати найкоротший шлях. Це працювати зі мною в партнерстві та отримати покроковий план дій, персональну підтримку та можливість разом швидко заробити свої перші 6 тисяч доларів. Якщо ти готовий діяти прямо зараз, напиши мені слово «консультація» в Телеграм, посилання на мій Телеграм під цим відео.
Я проведу для тебе безкоштовну консультацію, на якій створю покроковий план саме під твій запуск. І це підходить як і для тих, хто хоче запускати сам себе, тобто запускати свої продукти, так і для тих, хто хоче стати продюсером і запускати продукти іншим за відсоток від продажів. І найголовніше, що це ексклюзивна можливість, тому що до себе в партнерство я візьму не більше 3 людей, для того, щоб зосередитись саме на їхньому успіху. І наступного разу така пропозиція може просто не повторитися. На цьому все. Наше вступне відео закінчується. І далі вибір тільки за вами.